Так вітали військовослужбовця Сергія. Чоловік повернувся з російського полону в травні дві тисячі двадцять п'ятого під час обміну тисяча на тисячу. Каже, в полоні був три роки.
Коли побачив перший раз рідних, емоцій не було зовсім. Зовсім ніяких емоцій. А от коли побачив побратимів, тоді да. Тоді дуже зрадів. Побачив хлопців, з якими здавався в полон.
Про полон згадувати не хоче.
До нас ставились так, як до собак, а то навіть і гірше. Багато чого катували, морально питалися зламати.
Загалом з полону до громади повернулися троє військових. Під час урочистостей бійцям вручили грамоти і подарунки.
Ми вручаємо їм хліб на рушникові, державний стяг і невеличкі сувеніри, які виготовлені руками дітей нашої громади.
Також під час заходу державними нагородами посмертно були відзначені два військовослужбовці з громади. Відзнаки отримали родини загиблих.
Це родину Антона Чорного і родину Андрія Чухлєба. На жаль, на сьогодні в громаді на алеї пам'яті вже нараховується п'ятдесят один загиблий військовослужбовець із нашої громади.
Також нагороди отримали активісти, зокрема четверо з яких за час повномасштабної війни були удостоєні звання почесний громадянин Первомайської селищної громади. Захід, що присвячений Дню Конституції, не анонсували та організували на два дні раніше з безпекових моментів, говорить Коровай. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.